Мікс дитячого одягу Alive impidimpi. Набір носочків. Розмір тридцять один тридцять чотири. Дитячі носочки на тридцять дев'ять сорок два. двадцять сім тридцять. Тепленькі носочки. Ось такі тепленькі носочки. Розмір тридцять один тридцять чотири. Термобілизна комплект на сто двадцять вісім. Штанці та кофтинка. Світшот на флісі на п'ять-шість років. Штанці дві штучки в упаковочці на вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Рубашечки тепленькі на п'ять-шість та сім-вісім років. Буде така ще в розгорнутому вигляді. Кофтинка на замочку з капюшончиком на одинадцять-дванадцять років. Кофтинка на флісі. Кенгурушка на сто десять сто шістнадцять сантиметрів на флісі. І така ж буде в розгорнутому ще вигляді. Костюмчик, кофтинка та штанці вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри на флісі. Ось такі штанці до цього і кофтинки. Кофтинка на сто десять сто шістнадцять, лосинки на флісі вісімдесят шість дев'яносто два, світшот сто десять на флісі, штанці вісімдесят шість дев'яносто два з боку з карманчиками, також на флісі утеплений. Комплект термобілизни на сто тридцять чотири. Рубашечка, такі були у нас запаковані з гудзичками, на сто двадцять два сто двадцять вісім. Тепленька. Світшот на сто сорок на флісі. Кофтинка на сто двадцять два сто двадцять вісім на флісі з капюшончиком. На капюшончику ось такі вушка. Штанці на флісі сто чотири сантиметри. Комплект термобілизни на сто тридцять чотири. Рубашечка сто тридцять чотири сто сорок, також тепленько. Лосинки на флісі сто шістнадцять. Лонгслів сто тридцять чотири сто сорок.
Кофтинка з капюшончиком, всередині на флісі, на замочку сто двадцять два сто двадцять вісім. Лосинки на флісі сто тридцять чотири сто сорок. Кофтинка сто сорок шість сто п'ятдесят два на флісі. Штанці на флісі сто сорок шість сто п'ятдесят два з карманчиками. Тепла курточка на дівчинку з карманчиками на сто сорок сантиметрів. Взаді йде подовжена з капюшончиком. Костюмчик, кофтинка на флісі та штанці на флісі сто тридцять чотири сто сорок. Кенгурушка карманчик і штанці. Знизу резиночка, також фліс, присутні карманчики, широка резинка на поясі.
Cat Chow підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже сто.